Звісно, ми е, багато говоримо про війну російсько-українську і про те, що відбувається у нас на полі бою. Для нас то найважливіше, але ми не можемо не спостерігати за тим, що відбувається на Близькому Сході. Ну і от, власне, розуміємо, що досить високий зараз градус напруги і е, очевидно, що третя ліванська, вона близька як ніколи. А я так розумію, ви маєте дуже багато друзів у Ізраїлі, в тому числі, які настрої там панують і загалом, які очікування, якою може бути ця війна, на ваш погляд?
Е, ну, я, я зараз знаходжусь в Ізраїлі, так, от я щойно повернувся з півдня, був на кордоні з Газою, ми е, пригощали ізраїльських солдат варениками.
Супер. Угу. Mm, це, це мило.
От, е, повернувся додому, по дорозі, по дорозі читали новини, що сьогодні ліквідували третій номер в Хезболі, якого зовуть Ібрагім Акіл, і вже Хезбола почала там е, відповідати, так, обстріли. Е, армія готується, ви всі бачили, ну і ми всі бачили таку блискучу операцію, яку здійснили, кажуть так, що це ізраїльтяни, і деяким чином наше військове руководство.
Ті традиційно не підтверджують.
Ні, вони так якось підтвердили, але не прямо. І, і Нетаньягу про це казав, і міністр оборони Галант. Тому, ну, якби і так все зрозуміло. І ця історія з пейджерами і з іншими зв'язк... засобами зв'язку могла б стати гарною прелюдією до вводу військ в Ліван, але поки що це не сталося, і дуже великі сили армії оборони Ізраїлю зараз знаходяться на півночі, і навіть багато сил вже було переведено з півдня на північ. Ізраїльське керівництво заявило, що зараз центр діяльності якби переміщується на північ, тому що треба повернути в безпеку, повернути додому вісімдесят тисяч евакуйованих громадян Ізраїлю. І взагалі потрібно починати, починати повертати економічну діяльність на півночі. І, і тому, тому цілком зрозуміло, що армії треба бути, буде там діяти.
А це означає, що повернути людей додому, це означає, що треба відсунути ударні засоби Хезболи, ну, як мінімум, за річку, за, за, за річку Літані, та, наскільки я розумію, вона називається так, тому поки що наземної операції нема, Літані.
Всі спроби... Так, так, Літані, так, саме так.
Поки що наземної операції ми не спостерігаємо, але точно бачимо повітряну. Наскільки сьогодні а, Цахал в оцьому підвищеному режимі бойової, бойової підготовки на півночі? Чи Цахал завжди готовий? Бо я скільки спілкувалася з ізраїльськими журналістами, військовими експертами, колишніми військовими Цахалу, вони всі кажуть, що ну так пора, тому що ми не можемо чекати, коли Хезбола набер... накачає ще більше м'язи. Ну, оці настрої, вони от такі, пора.
Так, давно пора. Е, насправді, дивіться, кожний, кожен рік, що ми, як сказати, жаліли їх, так, от Хамас, наприклад, або Ліван, е, ми їх жаліли, ми, ми, ми там проводили якісь обмежені операції. Е, я зараз не буду вдаватися в причини, чому так було, але кожен рік е, е, вони тільки підсилювались. І Іран е, накачував Хезболлу зброєю, та і Хамас також через тунелі, через єгипетський кордон. І вони, тобто вони тільки становилися сильнішими і ще більш е, такими нахабними. От. І тому так, треба цю проблему рішати, час настав. І, але також треба розуміти, що корінь цієї проблеми, він не в Лівані і не в Газі, він в Ірані. І доти, доки там є змога у режиму Аятол, е, такого, цілком людоїдський режим, до речі, е, ми бачимо це поставлення до їх власних громадян, так? Е, якщо, до, до, до...
Ми це в Україні також дуже відчуваємо їхні, їхніми шахедами точно тут завалено.
Так, так. Вони повноправний член, як у нас кажуть, осі зла, в яку входить зараз Росія, і Іран, і всі іранські проксі від Хезболли там, і від Хезболли і Хамасу, і до хуситів в Ємені, і різних там міліцій прошиїтських і шиїтських в Іракі, в Іраку і в Сирії.
І в нас також.
І тому е, цей режим там треба міняти в, е, в Ірані. Тоді, вон, тоді, тоді просто у цих всіх проксі не буде фінансування, не буде мотивації, і вони ослабішають, і просто якби вони перестануть бути фактором, який може комусь зашкодити.
Скажіть, пане В'ячеславе, а, ну, ясно, що ніхто достеменно не знає, як будуть далі розгортатися ці події, але от для Біньяміна Нетаньягу з точки зору політичної, наскільки зараз важливо цей крок зробити? Чи не обернеться це для нього певними протестами у Тель-Авіві і в Ізраїлі загалом? Тому що, ну, ми бачимо, що часто там також люди знають, як воно на Майдані бути, як воно відстоювати свою позицію, ну і заявляти свої, свої вимоги. Як буде з цим? Наскільки це політично сьогодні для Нетаньягу важливе рішення, як для прем'єра?
Є багато людей, які е, в Ізраїлі, які пов'язують якісь рішення воєнні з політикою. Там вони кажуть, що, наприклад, Нетаньягу невигідно або вигідно затягувати війну, або він не хоче повертати заручників і все таке інше. На мою особисту думку, це, це не пов'язано. Ну, якби Нетаньягу, як прем'єр-міністр Ізраїля, він має піклуватися і своїми прибічниками, і своїми противниками, так як громадянами Ізраїля. І мені здається, тут немає ніяких політичних інтересів. Тут є військові інтереси, тут є багато політики зовнішньої, тобто багато факторів зовнішніх відносно Ізраїля, які можуть впливати на те, те чи інше рішення. Наприклад, тиск Америки. От ми бачимо в Америці зараз вибори, і там дуже така запекла боротьба між республіканцями і е, демократами.
Демократами.
У демократів дуже багато прибічників, дуже багато е, людей, які, ну, скажімо так, налаштовані антиізраїльські. І тому цілком зрозуміло, що, наприклад, адміністрація Байдена, Харріс, вони зараз тиснуть на Ізраїль різними речами, наприклад, поставками зброї, щоб там якось вплинути на ті чи інші військові рішення Ізраїля. От ми бачили, це було з, з входом в Рафіях і, і з захватом осі Філадельфія. Це кордон між Газою і Єгиптом, через який було вирито багато тунелів і багато контрабанди зброї з боку Єгипта заходило в Газу. Але, але був певний тиск, і декілька місяців армія не входила туди, чекала, поки там американці е, е, стануть знову поставляти зброю і все таке інше.
Дадуть зелене світло.
Є, є фактор Європи, там, де також, скажімо так, багато політиків е, знаходяться під впливом е, виборців мусульман, які, звичайно, здебільшого налаштовані антиізраїльські. І от Нетаньягу, як прем'єр-міністр Ізраїля, має постійно, з одного боку, лавіювати так, щоб, ну, не, не ображати або не, не нервувати наших друзів і партнерів Америку, в Америці і в Європі, і з іншого боку, не піддаватись на їх тиск, тому що не завжди те, що вони вимагають, воно добре для Ізраїля.
Угу. А коли, коли це, це важко, звісно, ми розуміємо, що е, коли ти залежний від поставок зброї, то це дуже важливо.
Це дуже важка, насправді, задача.
Скажіть, пане В'ячеславе, я ще буквально е, одним запитанням, певно, е, про сектор Гази і про цю наземну операцію Цахала. Е, чи можна сказати, що Хамас переможений?
Е, ні, ні. Е, можна сказати, що він дуже знесилений. Можна сказати, що він втратив майже всі свої воєнні можливості, які були в нього до сьомого жовтня. Але він ще не переможений. Вони ще е, мають певну владу е, в деяких місцях. Вони там забирають собі і розподіляють гуманітарну допомогу. Тому Хамас ще не переможений. Ну і, звичайно, вони ще тримають наших заручників.
Скільки ще?
І вони, я перепрошую, і вони не хочуть їх...
Скільки ще о, у застінках Хамаса?
сто одна людина.
сто одна ще.
Живих і, і неживих, на, на жаль.
Які далі? Чи йдуть зараз оці перемовини все-таки про е, їх повернення? Про, я знаю, що там і Катар був е, залучений, що все-таки певні переговори вони відбувалися. На якому вони етапі? Чи повідомляють про це ізраїльське суспільство?
Так, звичайно, але перемовини вони йдуть, але вони йдуть здебільшого між Ізраїлем і посередниками. Хамас майже не, майже не, не приймає в них участь. І треба розуміти, що, наприклад, якщо розмовляють з так званим політичним крилом Хамасу, яке сидить е, там в семизірочних готелях Катара, це, це одне, але в, самой, в самому секторі все вирішує Ях'я Сінвар, з яким майже немає зв'язку, бо він ховається, він боїться, що його також ліквідують, як ліквідували інших його там друзів, як Мохаммад Дейф і, і решта. І тому ці перемовини наразі вони дуже неефективні, тому що вимоги Хамасу, вони з точки зору Ізраїля означають капітуляцію. І, звичайно, що Ізраїль просто не може собі дозволити піти на них.
Так. Ну, але людей треба звільнити. Спасибі величезне вам, пане В'ячеславе, що ви долучилися. Вистояти бажаємо. В'ячеслав Фельдман, співзасновник ГО «Ізраїльські друзі України», був з нами на зв'язку. Дякуємо.